Знаєте, я нарешті знайшла ідеальний нічний ритуал для шкіри, і він від V K Cosmetics. Починаю з Night Code. Це щось неймовірне. Він оновлює клітини на рівні Д Н К шкіри, уявляєте? Здається, ніби з кожним використанням шкіра виглядає свіжіше і молодше. А потім MelaNight. Цей крем буквально оживлює мою шкіру. Вночі він глибоко зволожує, і вранці я прокидаюсь із пружною еластичною шкірою без ефекту маски. На дотик просто шовк. І знаєте, V K Cosmetics додає ще один приємний бонус – ароматну свічку Fleur у подарунок. Запалюю її перед сном, і цей ніжний аромат наповнює кімнату спокоєм і затишком. Ідеальна атмосфера для мого нічного догляду. V K Cosmetics перетворив мій догляд у справжній вечірній ритуал. Це час, коли я нарешті турбуюсь про себе. Для замовлення пиши в дірект або переходь на сайт. Кількість наборів обмежена.